Четверта дня біля магазинів, кав'ярень та аптек у Києві знову призабутий гул. Наповну дерчать генератори. Від учора й до 8 ранку через дефіцит електроенергії в Києві стабілізаційні відключення світла. Навчені важкою зимою 23-го підприємці повикочували генератори і працюють далі. Але ще є ті, кого відключення застали раптово. У темряві і ця кав'ярня.
Да, трошки ось не підготовлені були до цього. Взимку пережили і зараз також переживемо. Треба чекати, надіятися, що буде все краще.
Діана, майстриня манікюру, ще позаторік після перших блекаутів купила собі інвертор і акумулятор, щоб не зупиняти роботу. Тож і ці відключення, каже, спокійно переживе.
У мене нема відключення. Тоді я його ставлю на підзарядне, поки я працюю з клієнтом. Якщо в мене вимкнуло світло, я просто його знімаю з підзарядки, переставляю сюди, вмикаю просто інвертор і починаю далі працювати.
Після 5 російських ракетно-дронових атак на енергосистему у березні та квітні, знищення Трипільської ТЕС і критичного пошкодження усіх решти, з генерацією електроенергії у нас велика біда. Її не вистачає на наші потреби. Україна додатково імпортує її з 5 сусідніх країн ЄС. Додатково енергосистеми Румунії, Польщі та Словаччини надають нам аварійну допомогу. Але цього тижня усього виявилося замало. Спочатку обмеження зачепили українських промисловців, а потім вже й споживачів. В Укренерго пояснюють, після останніх руйнувань на енергосистему впливають найменші перепади температур. Нині на вулиці прохолодно, люди ввімкнули обігрівачі, електроопалення, бойлери, якщо немає гарячої води. Споживання скакнуло догори. А такої кількості електроенергії просто немає.
Зараз прохолодно, як для травня місяця, і тому споживання росте, люди трохи там гріються. Який висновок ми всі маємо для себе зробити і до чого ми маємо бути готові? Ми повинні розуміти, що генерації дуже багато пошкоджено, і у нас будуть періоди, коли споживання зростатиме, не вистачатиме електроенергії в енергосистемі, і треба буде користуватися оцими графіками відключень плановими.
Останні дні за ними живуть усі регіони, якщо виходять за ліміти споживання. Учора світло планово відключали на Київщині, Одещині, Дніпропетровщині, Черкащині та Львівщині. На Волині третій день поспіль відключають чергами по 3-4 години. Ця кав'ярня вже третю годину без електрики. Клієнтів немає, без світла каву не приготуєш. Пропонують лимонади та тістечка. Придбати генератор, каже власниця, збиралася ближче до зими, та доведеться раніше, бо не буде виторгу.
Стараємось поки так працювати, як можемо. До 9 години, в принципі, світло, можна, наприклад, не вмикати світло, лампи і так далі, це вже трошки краще.
Зимою було би важче.
Легше стане з наступного тижня, прогнозують Укренерго. В Україні потепліє, навантаження на систему спаде. Але радіти завчасно, коли стане дуже спекотно, люди масово вмикатимуть кондиціонери. Відключення знову повернуться. Бо до усіх проблем зі зруйнованою генерацією влітку на плановий ремонт стануть енергоблоки українських атомних станцій.
Час від часу ці обмеження електропостачання будуть траплятись. І до цього теж треба бути готовими і там не дивуватись, чому раптом от вчора, значить, світло було 24 години, а сьогодні є якийсь графік.
Буде світло чи ні, зараз справді залежить від кожного споживача, кажуть енергетики. Максимально заощаджувати електроенергію, переглянути користування енергоємними приладами і не вмикати їх у пікові години вранці та ввечері. Якщо це зроблять усі споживачі, є шанси легше пройти літо і дати енергетикам можливість підготуватися до наступного опалювального сезону, який може бути не менш складним. Наталія Кулик, Оксана Михайлова та Катерина Курбанова. Факти ICTV. Єдині новини.
Руслан Слободян в ефірі, голова Державної інспекції енергетичного нагляду України. Пане Руслане, вітаю.
Доброго ранку.
Пане Руслане, оці планові і позапланові графіки відключень, які ми спостерігаємо впродовж останніх днів, не в останню чергу пояснювали енергетики зниженням температури і достатньо холодною погодою, як на травень. Але за даними синоптиків, та й зрештою, як ми починаємо відчувати, від сьогоднішнього дня починається потеплішення. Це якось вплине на графіки відключень і взагалі на енергоситуацію?
Так, дійсно, ці відключення, які ми спостерігаємо впродовж останніх кількох діб, значною мірою пов'язані із певним похолоданням. Хоча першочерговою причиною, звісно, є пошкодження великої кількості маневрової генерації внаслідок ракетно-дронових атак. Протягом останніх 2 місяців було 5 таких масованих атак, які зазнали значних збитків, завдали збитків і руйнувань понад 8 гігават генеруючих потужностей. Разом з тим, впродовж наступних діб ми очікуємо певне потепління, також прогнозуємо зменшення дефіциту генеруючих потужностей в енергосистемі. Відповідно, можна очікувати зменшення кількості запроваджених графіків обмежень.
Ну, але зі сторони Укренерго я вже впродовж 2 днів бачу попередження і підготовку до того суспільної думки, що відключення нікуди не зникнуть. Нам з ними жити до вересня, а потім буде опалювальний сезон, буде ще більше збільшення електроспоживання. І тому з нами, можливо, це навіть на кілька років оці відключення і планові, і позапланові. Який ваш прогноз довготерміновий стосовно електропостачання?
Ну, на жаль, дійсно, я не можу сказати, що відключень не буде зовсім, навіть впродовж літа. Обсяги руйнувань надто великі і потрібно досить тривалий час для того, щоб відновити генеруючі потужності. Разом з тим обстріли не припиняються. Тому відключення можуть бути різними за обсягами. Ми прогнозуємо все-таки їх суттєве зменшення, але повністю їх уникнути, на жаль, не вдасться. Зменшення відключень також ми очікуємо за рахунок того, що зараз настає період збільшення генерації сонячними електростанціями, тому принаймні впродовж денних годин дефіциту генеруючих потужностей великого не очікується. Але впродовж нічних годин виник певний дефіцит за рахунок того, що гідроелектростанції стали виробляти дещо меншу кількість електроенергії. Це пов'язано з тим, що період весняного водопілля закінчується. Ну і це кожного року такий період, що впродовж літа обсяги виробництва на гідроелектростанціях дещо зменшуються.
Ну, але якщо я правильно вас зрозумів, то нам треба починати звикати до того, що графіки планових відключень – це надовго.
Так, на жаль, в цілому так, тому є необхідність ощадливого використання електроенергії усіма споживачами. Це стосується як промислових, так і побутових споживачів. Не використовувати освітлення у тих приміщеннях, де не перебувають люди, а також дуже ощадливо користуватись такими приладами, як обігрівальні установки, кліматична техніка. Ну, взагалі, все, що стосується енергозбереження, зараз виходить на перший план, і це істотно може допомогти пройти цей складний період для енергетики.
Вчора сайти енергетичних компаній фактично не відкривалися значну частину доби, тому що багато людей заходило дізнаватися графіки відключень по своїх областях, щоб розуміти, коли і чим можна користуватися. Але були випадки позапланових відключень, раптових таких. Ми можемо ввійти енергосистемою в ситуацію, коли є планові і нема позапланових? Чи все-таки треба готуватися і до раптового зникнення світла?
Ну, насправді, кожного разу, коли починалися такі періоди застосування графіків обмежень, то перші кілька днів там, чи впродовж тижня завжди спостерігалася певна хаотичність у їх застосуванні, потім воно вже стає більш в таку плановий напрямок, більш контрольований. Хочу запевнити, що Держенергонагляд розпочав моніторинг постійно діючий правильності застосування цих графіків обмежень. Наші представники зараз починають роботу у всіх обленерго і перевірять в першу чергу справедливість розподілу такого ресурсу, як електроенергія. Тому я думаю, що такі ситуації нам вдасться вирівняти.
А що значить несправедливий розподіл в такому разі?
Ну, я маю на увазі те, що коли диспетчер обленерго отримує команду від диспетчера Укренерго про те, що йому терміново потрібно зняти якесь певне навантаження, то іноді, коли швидко доводиться приймати рішення, можливо, не завжди враховувався той фактор, коли ці відключення треба проводити більш рівномірно. Тому одних споживачів це зачепило більше, інших менше, когось взагалі не зачепило. Усі ці такі ситуації ми зараз проаналізуємо і вжиємо заходів для того, щоб в подальшому такі відключення проводилися більш рівномірно.
Дуже дякую за пояснення, пане Руслане. Це був Руслан Слободян, голова Державної інспекції енергетичного нагляду України.